Для мене ядерна школа – це як приємний час і хороші знання. Тому я жодного дня не жалкую за те, що я ходжу на ядерну школу.
Саме так відгукується Катерина Бойко про участь в профорієнтаційному проєкті «Ядерна школа РАЕС». Позаду вже половина навчальної програми. Учасники відвідали багато цікавих занять та побували з екскурсіями на об'єктах станції. Цього тижня в навчально-тренувальному центрі для дітей провели лекцію на тему «Порівняльний аналіз різних видів електрогенерації». Ця лекція є новинкою для навчальної програми Ядерної школи РАЕС.
Це цікавий формат, який ми придумали ще в минулому році, відповідно занесли в програму. І це лекція, де ми чесно розповідаємо про плюси і мінуси як нашої атомної електрогенерації, так і інших видів електрогенерації. Для того, щоб у дітей була більш широка і глобальна картина того, яким чином людство добуває такі цінні ресурси, як електроенергія, і яким повинен бути цей енергетичний мікс для нашої держави в майбутньому.
Під час лекції Іван Чепурко ознайомив учнів з основними типами електроенергії – атомною, тепловою, вітровою та гідроенергетикою. Разом із лектором учні детально розглянули собівартість електроенергії з різних джерел та порівняли різні ресурси, які потрібні для функціонування таких станцій, а також поговорили про сучасні виклики, з якими стикається країна.
Мені була цікава лекція. Сподобалось те, що розказали багато про різні види виробництва електричної енергії і особливо, звісно, про атомну. Я люблю фізику, але просто було трохи важко згадувати матеріал за минулі роки. Але було корисно це згадати.
Цей захід поєднав теоретичну частину з інтерактивним форматом, що дозволило школярам не лише поглибити знання, а й активно долучитися до обговорення майбутнього енергетики.
Наші учні були долучені до таких вікторин, як за допомогою і застосуванням їхніх персональних мобільних телефонів, ну і так і в інтерактивному форматі в аналогії певних інтелектуальних розважальних шоу. Сподіваюся, що дітям сподобалось. Мені особисто дуже сподобалось, як сьогодні, так і взагалі весь цей цикл навчальних акцій.
Закріпити отримані знання учасники ядерної школи РАЕС змогли під час інтерактивної вікторини. У форматі запитань і відповідей учні демонстрували обізнаність, логічне мислення та вміння аргументувати власну позицію щодо розвитку енергетичної галузі України.
Мені було цікаво бути в НТЦ. Я тут дізнався багато чого нового. Дуже тут цікаві лекції, розповідають, як працює атомна електростанція. Також мені сподобалося, як я їздив на атомну станцію, дивився, як там постачають воду на блоки. Я очікую побачити, як працюють керівники атомної станції, бо я цим цікавлюся, мені це подобається.
По завершенню зустрічі учасникам профорієнтаційного проєкту вручили подарунки від громадської організації «Українське ядерне товариство», яка підтримує освітні ініціативи у сфері ядерної енергетики та заохочує молодь до вивчення технічних наук. Протягом лютого-квітня учасників ядерної школи РАЕС чекає ще багато цікавого: ділові ігри, майстер-класи, екскурсії та стажування на робочих місцях працівників Рівненської АЕС. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТАЗГ, РАЕС.